Вітаю, дорогоцінні! В кожній країні є свої закони. В Україні є Конституція. Це основний закон, на який опираються всі інші закони. І що говорить Конституція? Що обов'язок додержання законів передбачає і обов'язок їх знання. Тому закони повинен знати кожний. З цього положення і випливає загальновідома формула «незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності», яка і міститься в частині другій статті шістдесят восьмої Конституції України. Про що це говорить? Що все ж таки закони має знати кожний, тому що незнання закону не звільняє від відповідальності. А тим паче закони Божі має знати кожна людина, Біблія. Тому що е, апостол Іоанн говорить, що незнання, якраз таки невігластво, і приводить до того, що люди, народ знаходиться в проклятті. Е, Іоанна сім сорок дев'ять. Але цей народ невежда, невіглас в цьому законі, да? Проклятий він. Тобто, хто не вивчає Слово Боже, він знаходиться в прокляті. І Господь, він дав десять, десять заповідей. І також він сказав, що <clears throat> я, Господь, Бог твій, Бог-ревнитель, який наказує дітей за вину батьків до третього і четвертого роду, ненавидячих мене, і творящий милість до тисячі родів, люблячим мене, і соблюдаючим заповіді мої. І сьогодні люди, вони шукають когось винуватого, що це чи русскоговорящі там винуваті, чи це президент там винуватий, чи ще хтось. Але народ має знати правду, що проблема і вина якраз таки знаходиться в невігластві, через те, що люди не знають свого ворога в обличчя. Те, що є Бог і Божі закони, а є диявол. І люди, не вивчаючи закон, автоматично попадають під прокляття. Тому що е, ворог, противник Богу, сатана, він є е, від самого початку е, лукавий, да? Вбивця. Він прийшов вбити, вкрасти і погубити. І коли ми вивчаємо Слово Боже, ми пізнаємо істину, пізнаємо Бога. Ісус сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільною, вільною від брехні, від сатани, від проклять. Нехай Бог благословить вас пізнати істину і бути вільними. Будьте учнями Ісуса Христа.